Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – пряма, точка та крива. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Сьогодні на уроці ми з вами познайомимось із прямою та кривою лініями, а також із точкою. Навчимося їх розпізнавати. Будь ласка, перш ніж розпочати працювати у робочому зошиті, продивіться уважно відео і спробуйте запам'ятати, яку лінію ми називаємо рівною, прямою, якою кривою, у нас ще тут буде ламана лінія і буде точка. Тож, будь ласка, будьте уважними.
Привіт! Ти знаходишся на занятті з математики. Мене звати Киця Мурочка. Сьогодні ти побачиш, як з'являються лінії. Це точка. З точок утворюється лінія. Це лінія. Пряма лінія. Це крива лінія. А це ламана лінія. Розглянь лінії та скажи, якого кольору пряма лінія? Вона чорного кольору. Якого кольору ламана лінія? Синього кольору. А якого кольору крива лінія? Вона червоного кольору. Все вірно, молодець!
Чудово, дітки. Ну що ж, тепер ми з вами готові працювати на посібниках на сторіночці тридцять. Відкрийте, будь ласка, наші посібники на сторіночці тридцять. Це три та нулик. І у вас буде перше завдання ось таке. Відкривайте, будь ласка. Розгляньте, будь ласка, в рамочках зображення. В першій рамочці у нас зображені точки. Подивіться на них і запам'ятайте, як вони виглядають.
Це, дітки, у нас точки. Будьте уважні, подивіться, це у нас точки. Далі, на другому малюнку ми бачимо пряму лінію, ось вона, і також ми бачимо криву лінію. Все це, дітки, ми назвемо одним словом – лінія. Але це пряма лінія, а це крива. Е, зараз я намалюю вам лінію, а ви мені скажете, яка вона, крива чи пряма? Дивимось уважно. Яку я лінію намалювала? Криву, правильно. А ось це, а це пряма. Молодці. Дітки, прямі лінії креслять за допомогою лінійки. Розглянь, як за допомогою лінійки проведено пряму через одну точку. Зверніть увагу, ми бачимо, що у нас усередині є точка. Вона рожевого кольору. Всі її побачили? До неї підставили лінійку і накреслили пряму лінію через одну точку. Всі побачили? Чудово, молодці. А зараз поглянете ви на цей малюнок і скажете. До речі, всі бачать ліворуч, праворуч, вибачте, малюночок. Тепер готові відповідати. Скажіть, будь ласка, скільки точок на малюнку? Порахуйте. Три, правильно. Напишіть у перший квадратик цифру три, бо їх три, ми вже вміємо її писати. Далі розгляньте, будь ласка, малюнок і скажіть, скільки прямих ліній на малюнку? Давайте разом порахуємо. Перша лінія і друга пряма, тобто їх дві. У квадратику нижче записуємо цифру два. Далі розгляньте і скажіть мені, будь ласка, скільки тут кривих ліній? Крива у нас лінія одна. Ось вона, дітки, зараз я вам покажу, вона е, зеленого кольору. Ось це одна крива наша лінія. Будь ласка, значить, позначили у клітиночки цифру один. А скажіть мені, будь ласка, скільки всього ліній на малюнку? Всього разом ліній. Всього три. Це зелена, так, лінія, вона крива, синя лінія блакитна, вона у нас рівна і пряма, і пряма ще помаранчева. Тобто всього їх три. Запишіть, будь ласка, у відповідну клітиночку цифру три. А тепер назвіть мені ви, якого кольору у нас прямі лінії?
Помаранчеві та сині. Молодець. Помаранчева та синій, так? Молодці, дітки. Ну що ж, а зараз ми трішки відпочинемо.
O. O.
Tu libera con la papaya.
No digáis nada, no os entendería.
C'est la banana!
Молодці, дітки, трішки відпочили і готові з вами працювати далі. Давайте е, далі йдемо. І нам треба дати відповіді на такі запитання. Розгляньте, будь ласка, малюнок. У нас є пряма лінія, всі бачать, вона блакитного кольору. А ще у нас є точки. Дітки, якого вони кольору? Вони рожевого кольору. А зараз будьте уважні і спробуйте дати відповіді на мої запитання. Скажіть, будь ласка, скільки точок лежить на прямій? Тобто у нас є пряма лінія, ось вона. Скажіть, будь ласка, скільки точок лежить саме на синій лінії прямій? Молодці, їх дві. Перша точка і друга. Будь ласка, запишіть у клітиночку цифру два, бо їх дві. Чудово. Працюємо далі. Скажіть мені, будь ласка, скільки точок лежить поза прямою? Тобто ті, які лежать на прямій, ми не враховуємо. Скільки точок лежить поза прямою? Три. Правильно, давайте їх разом порахуємо. Один, два і три. Чудово. Записали цифру три у відповідну клітиночку. Далі, скільки точок лежить вище від прямої? Давайте згадаємо, де це вище. Це внизу, це пряма, а вище це в нас ось. Скільки точок, точок тут знаходиться, дітки? Лише одна. Молодці. Поставили цифру один у наступну клітиночку.
А тепер скажіть мені, скільки точок лежить нижче від прямої? Це не потрібно. Нижче від прямої у нас знаходиться ось. Скільки тут крапочок? Дві. Молодці. Записали цифру два у наступну клітиночку. Записуйте, дітки. Чудово. А зараз нам треба з вами викреслити одне зайве слово. Слухайте уважно, як правильно. Точок на прямій більше, ніж точок поза прямою. На прямій точок у нас дві, поза прямою у нас три точки. Скажіть, будь ласка, що більше, дві чи три? Звичайно, три, звісно ж, три. Тому треба правильно сказати так. Точок на прямій менше, ніж точок поза прямою. Тому слово «більше» рожеве ми викреслюємо, воно нам не потрібне. Будь ласка, візьміть олівчик і закресліть олівчиком слово «більше», воно нам не потрібне. Нам треба залишити лише менше. Точок на прямій менше, ніж точок поза прямою. Ну що ж, молодці. А зараз відповідатимете ви мені. Будемо закріплювати наш вивчений матеріал. Назвіть, будь ласка, що це? Це точки. А що це? Це прямі лінії. А це яка лінія? Це крива лінія. Ну що ж, дітки, ви великі молодці. Будь ласка, зараз скажіть, чого ви навчилися на уроці. Сьогодні я навчився або навчилася розпізнавати що? Прямі лінії, криві лінії та точки. Ну що ж, дітки, ви дуже гарно сьогодні попрацювали. На сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!